Окей. Уся правда про Ілона Маска. Ласка.
За секретною інформацією, The Wall Street Journal повідомляють, що Ілон Маск знаходиться в тісних стосунках з Путіним. Ще Ілон Маск стає одержимим думкою про те, що інформацією Journal повідомляють, що Ілон Маск знаходиться в тісних стосунках з Путіним ще
За секретною вдасться зайняти цю посаду, він стане найбагатшою людиною регулятором, який буде регулювати інших людей і регулювати.
Сьогодні я розповім вам, як одна з найбагатших людей на світі, власник SpaceX, Tesla та багато інших компаній, допомогли обрати в президенти США злочинця. Мова сьогодні піде про Ілона Маска. 14 квітня 2022 року Ілон Маск пропонує придбати Twitter за неймовірних 44 мільярда доларів. Адже, на його думку, щоб завоювати довіру 44 мільярда доларів. Адже, на його думку, щоб завоювати довіру усіх громадян, Twitter має бути політично нейтральним.
Твіттер такий політично нейтральний, особливо, коли при виборах блокали, ну, шедовбанили тих, хто був проти Трампа, або якось невигідно говорив про Трампа. Оце, блін, такий політично невигідний цей Твіттер, боже. Прям вірю, я повірив.
Що мало би типу налякати як ультраправих, так і ультралівих. Жовтень 27-го. Його пропозиція набуває чинності, і Ілон Маск тепер стає офіційним власником Twitter. Якби ж усі знали, наскільки це була величезна помилка.
Ну от, да, за 44 мільярда.
Перед тим, як ви продовжите перегляд цього відео, хотів вас попросити переконатися, що ви підписані на цей канал, адже 70% моїх глядачів не підписані.
Так.
Хотів би добити до кінця цього року 30 тисяч підписників, дуже був би вам вдячний за допомогу в цьому. Щойно закінчив знімати це відео, 7:38 на годиннику, цілу ніч не спав.
Почекай, це ранок?
Допомогу в цьому. Щойно закінчив знімати це відео,
Назарета, а ну давай, я думаю, тобі варто поспати. Єбать, очевидно, да? Як сказати, що ВК вне політичне <laughs> приложення. Да. Це <laughs>
7:38 на годиннику, цілу ніч не спав. Будь ласка, переконайтеся, що ви підписані. І також прийдіть до мене на Твіч і на Телеграм-канал. Усі посилання в описі під цим відео. І вже наступного дня, 28 жовтня, ввечері, один із ультраправих теоретиків та конспірологів Девід Де Папе вломлюється в будинок до одного із членів демократичної партії Ненсі Пелосі в спробах викрасти її.
You doing?
How are you?
What's going on, man?
Everything's good.
Hi. Drop the hammer.
Nope. Hey, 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 hey.
What is going on right now?
Через правила YouTube я не можу показати вам дане відео, тому залишу посилання на свій телеграм-канал, де буде повне відео без цензури.
Єбать. Єбать.
Якщо для Ненсі вдалося втекти, то її чоловік Пол, який намагався її захистити, Девід мав при собі тупий предмет, а саме молоток, яким він наніс йому декілька ударів по голові.
Та не буду я це дивитися на стрімі, ви що? А от сам
На щастя, все обійшлося просто операцією. Поки всі в інтернеті були обурені політичним нападом, новий власник Твіттера Ілон Маск вирішив виділитись і написати, що не все так однозначно, зазначивши, що Пол Пелосі просто знову напився, як і раніше, і вступив у бійку з чоловіком повією, посилаючись на сайт, який раніше вже був помічений за поширенням дезінформації. Для прикладу, цей сайт уже раніше писав про те, що Гілларі Клінтон загинула, а її тіло замінили лялькою. Тепер, коли ви розумієте, наскільки інтелектуальний сайт, рухаємося далі.
Блять.
Після того, як Ілон Маск опублікував теорію, він видалив цей твіт, але перед тим його репостнули 24 тисячі разів. 18 листопада того ж року Твіттер починає розблоковувати попередньо забанені акаунти мізогеніста та
Блін, от мене бентежить те, що, по суті, гроші і попередній успіх збільшує ліміт довіри і репутацію в соцмережах, да? Типу, навіть Ілон Маск поширив дезінформацію, фейк, типу, не все так однозначно цю фігню. І таким чином є люди, які просто повірять йому на слово. Бо вони знають, що їбать, він же ж нейролінк, він же ж там з мозгами працює, він же ж там запустив топ-завод Тесла, яке величезне вже автовиробництво, він там запускає ракети в космос, очманіти. І от на основі цього його попереднього досвіду, попередніх справ, у декого може поставитись до нього довіра. І це, не знаю. Якби в Ілона Маска не було таких. Ну, це ж його не перший і це його не останній пост, який такий має фігові думки, да? Ну, це його не перший і не останній пост. Якби це був його перший пост, ну да, можна було б пояснити це, помилився, там, не розібрався до кінця в ситуації. З Ілоном було все вже однозначно, коли його дружина читала якусь просовітську книжку, а коли їх за це запитали, вони сказали, що це рофл над папараці. Це звучить дивно, насправді, це дуже звучить дивно. Та й сам Ілон Маск такий. Не, мені не подобається, що із-за успіху його кредит довіри, його репутація в очах деяких людей вища. Це якось несправедливо, чи що? Не знаю, як це назвати. От мені особисто це просто не подобається. Я не знаю, як це назвати узагальнено.
ультраправого інфлюенсера Ендрю Тейта. Якщо ви знаєте, хто такий Ендрю Тейт, то мені точно не потрібно його представляти. Але якщо ви не знаєте, хто такий Ендрю Тейт, дайте мені знати в коментарях. Я обов'язково приготую про нього відео, адже історія те, як
Я колись дивився про нього якесь інтерв'ю, не інтерв'ю, а а-ля разоблачення, там, де розказувалось про історію, і, ну, він непогано гріє <laughs> дітей. Оце прям, ну, він геній, що він так гріє дітей. Але в нього Є також неоднозначні вислови, і, можливо, зараз про це Назарет і розкаже тут.
Його зловила Грета Тунберг, просто неймовірна. До того Ендрю Тейт був забанений ще в далекому 2017 році за слова про те, що жінки мають нести певну відповідальність за зґвалтування, адже це ж їх провина, що чоловіки не можуть втримати свого молодшого друга в штанах.
Що, блять?
І тепер ця людина знову в Твіттері. І вже 21 листопада він написав пост про те, що він збирається їхати в Каліфорнію, зайти в офіс до Твіттера, сказати для Ілона Маска, що він легенда. І рівно через 2 місяці Ендрю
Ілон Маск, ти легенда, дай мільярд доларів, будь ласка, мені. Ладно.
Тейта схопили в Румунії, висунувши йому обвинувачення в продажі людей, утворення угрупувань та. Хотів би також подякувати спонсору цього відео, а саме моєму Twitch каналу. Якщо вам подобається дивитися, як проходять ігри вживу, якщо вам подобається спілкуватися на останні новини, або ви любите дивитися якусь крінжу, обов'язково приходьте до мене на Twitch, адже це саме комфортне місце у всьому інтернеті. Я впевнений, що ви переконаєтеся, якщо прийдете хоча б раз.
На моєму твічі можна ще побачити мене голого, але не завжди. Так що на мій твіч також заходьте.
8 грудня. Три працівника Twitter вирішили звільнитися добровільно. Один із працівників написав величезний пост, де одною з основних причин звільнення було вказано, що при Ілону Маску в Твіттері почали зростати знущання та приниження прав афроамериканців та геїв 195 та 58% відповідно. Рівно через 3 дні Ілон Маск звільняє усю Раду довіри та безпеки і в той же день пише, що його рід – це «переслідуйте Фауци». Цей твіт відсилає нас на одну із конспірологічних теорій, в основі якої лежить, що от загострення COVID-19 сталося через одного із самих відомих інфекціоністів у світі – Фауци. 16 грудня Ілон Маск, який усюди розповідав про те, що він фанат свободи слова, забанив твіттер-аккаунт під назвою Elon Jet, який писав про пересування приватного літака Ілона Маска, інформація якого знаходиться у вільному доступі. Я дуже перепрошую за свій сонний і втомлений вигляд, але зараз просто 6 година ранку, я всю ніч сидів, готував це відео і прямо зараз вирішив його записувати. Продовжуємо перегляд. Окрім того, що Ілон Маск
Назарета, ну, будь ласка. Я розумію, наскільки ти віддано робиш контент, але я поставив пріоритет поспати, а не записувати відео. Ну ладно, це яке, блядь, моє діло взагалі. Дякую тобі за контент, так-то.
забанив аккаунт, який писав про пересування його приватного літака, він також забанив 25 інших аккаунтів, які написали про цю новину. 12 лютого 2023 року на ігрі «Суперм'яч» Джо Байден та Ілон Маск написали однаковий твіт в честь підтримки філадельфійських орлів, але Джо Байдена твіт набрав 29 мільйонів переглядів, в той час як у Ілона Маска усього лише 9 мільйонів. Цей інцидент змусив Ілона Маска покинути ігру раніше часу, зібравши о другій ночі усіх своїх інженерів Він змусив їх змінити алгоритми так, щоб усі його твіти набирали в 1000 разів більше переглядів, ніж потрібно було, роблячи його найвпливовішою людиною на всьому твіттері. Саме тому деякі люди досі пишуть під його постами, що вони заблокували Ілона Маска, чому вони досі бачать його пости в рекомендаціях. І вже 23 липня Ілон Маск анонсував те, що вони змінюють ім'я Твіттер на X. 25 серпня. Раніше забанений на Твіттері Дональд Трамп публікує свою першу фотографію на так званому X, де він пише «Вступаю у вибори, ніколи не здаємось». На що Ілон Маск репостить його фотографію та пише «Наступний рівень». І вже через 4 дні Ілон Маск знімає заборону на проплачену рекламу політичних діячів. 15 листопада. Один із так званих теоретиків, який зазвичай просуває думку,
Чекай, що? Щодо реклами політичної?
на що Ілон Маск репостить його фотографію та пише «Наступний рівень». І вже через 4 дні Ілон Маск знімає заборону на проплачену рекламу політичних діячів. 15 листопада.
А, ладно, це я про щось інше подумав. Я спочатку подумав. Я просто згадую те, як на початку виборів американських, ну, цей день виборів чи перед днем виборів Ілон Маск обіцяв давати по мільйону доларів кожному, хто проголосує за Трампа, чи щось схоже. Ладно, це взагалі з цим не пов'язано. Мабуть, про це буде сказано далі. Якщо не буде сказано, то я цю історію розвину.
Один із так званих теоретиків, який зазвичай просуває думку про те, що євреї спеціально пускають в Америку іммігрантів для того, щоб вони могли голосувати за демократів, пише наступний пост. Єврейські громади наполягають саме на
Ти ж не можеш голосувати без громадянства, що, блядь?
діалектичній ненависті проти білих, яку, як вони стверджують, хочуть, щоб люди припинили використовувати проти них. На що Ілон Маск пише: ти кажеш абсолютну правду. Через таку відверту поведінку Ілона Маска такі компанії, як Disney+, Warner Bros. Та Comcast та багато інших вирішують припинити будь-яку співпрацю з Твіттером. На що Ілон Маск сказав, що це через величезну кількість hate speech а на Твіттері, і тому він відповів їм дуже просто.
Don't advertise.
You don't want them to advertise?
No. Go yourself. Is that clear? I hope it is.
Наступні 2 місяці Ілон Маск стає одержимим думкою про те, що демократи спеціально пускають іммігрантів, щоб ті голосували за демократичну партію, і починає це просувати все більш і більш активно.
Як, блядь, от як іммігранти можуть голосувати? Я не розумію. Наскільки я знаю, що закони Сполучених Штатів не дозволяють іммігрантам голосувати, поки ти не отримаєш громадянство. Чи там демократи дозволили іммігрантам отримувати? Ладно, я зараз реагую на те, що писав Ілон Маск. Секунду. Секунду.
Секунду, от на цьому я зупинюсь. От якщо я зараз напишу ChatGPT, мені здається, що це буде повна ссаніна. Чи, ну, це конспірологія, виходить. Я хочу просто розібратись для себе щодо голосування. Так от, у Сполучених Штатах Америки під статусу особи як громадяни України іммігранти, які не є громадяни США, зазвичай не мають права голосувати. Громадяни США мають право голосу. Постійні резиденти, вони не мають права. Блін, навіть грін-карт-холдери не мають права голосувати. Нелегальні мігранти також не мають в шкільних радах. Ну, на виборах президента. Да, от. Ну ладно, все, я просто відреагував. Я якось дуже гостро відреагував на цю конспірологічну теорію. Ну, я просто для себе пояснив, що, да, я правильно це розумію, що тільки і громадяни США можуть голосувати на виборах.
Але вже через рік виясниться, що Ілон Маск насправді й сам був нелегальним іммігрантом і працював нелегально, знаходячись в США. 25 листопада. Ілон Маск публікує жартівливу фотографію, яка поширює конспірологічну теорію, яка називається Pizzagate.
У
І вже в свою чергу Pizzagate – це теорія змови, яка стала вірусною під час циклу президентських виборів в Сполучених Штатах у 2016 році, неправдиво стверджуючи, що департамент поліції Нью-Йорка виявив групу педофілів, пов'язану з членами Демократичної партії під час пошуку електронних листів Ентоні Вайнера.
Херня.
25 березня 2024 року Ілон Маск програє справу проти Центру протидії цифровій ненависті. Він подав на них до суду після того, як вони відзначили зростання ненависті, після того, як він придбав Твіттер. У своєму рішенні окружний суддя США назвав справу Маска марною і каже, що справа стосується покарання підсудних за їхні виступи. Травень 2024 року. Ілон Маск створює так званий комітет під назвою American PAC, суть якого була в тому, щоб зібрати 1 мільйон республіканських голосувальників, які були розіслані у штати, які не змогли визначитись, за кого голосувати, і таким чином допомогти Трампу набрати потрібні голоси. Ілон Маск починає стверджувати, що він вкладає в предвиборчу кампанію близько 10 мільйонів доларів з власної кишені і звільняє близько від 30 до 60 хвилин часу кожної п'ятниці, щоб зустрітися зі своєю командою для того, щоб досягти якихось цілей. 14 липня Ілон Маск телефонує для Трампа, кажучи, що він начебто передає привіт від Джі Ді Венса, якого він потім запропонує висунути як кандидата в віце-президенти. Венс – людина, яка стверджує, що аборт – це вбивство, який починає обзивати і принижувати права жінок, які не народили.
What I was basically saying is that we're effectively run in this country via the Democrats, via our corporate oligarchs, By a bunch of childless cat ladies who are miserable at their own lives and the choices that they've made, and so they want to make the rest of the country miserable too.
В цей же час Ілон Маск телефонує усім своїм знайомим мільярдерам в Кремнієвій долині, щоб ті просунули Джі Ді Венса на ту кандидатуру, яку він прагне. А вже наступного дня Джі Ді Венса оголосили віце-президентом Трампа. 6 вересня. Трамп стверджує, що якщо він переможе у виборах, то він призначить Ілона Маска головою урядової комісії з ефективності, що буде означати, що він зможе контролювати, куди будуть іти кошти і де ці кошти більше не потрібні.
Efficiency Commission, which would audit the entire federal government to cut waste.
And Elon, because he's not very busy, has agreed to head that task force.
Ця ідея поступила від самого Ілона Маска, адже його компанії зараз знаходяться приблизно в 20 федеральних розслідуваннях. Якщо йому вдасться зайняти цю посаду, він стане найбагатшою людиною-регулятором, який буде регулювати інших людей, які регулюють інших. 9 вересня. Ілон Маск публікує нову конспірологічну теорію, яка стверджує, що люди, іммігранти, починають їсти собак та тварин. І під час дебатів з Камалою Харріс Трамп повторює цю цитату, яка стає вірусним мемом, але насправді тут сміятися нічого.
In Springfield, they're eating the dogs, the people that came in, they're eating the cats.
Саме
Блять. Бить би попаяло ці хуйні. Ну так і працює пропаганда, по суті. Так і працює пропаганда. Адекватні люди, в принципі, розуміють, що, блядь, що їдять тваринок? Ну, типу, там же ж є різниця між домашньою тваринкою, ну, в принципі, як і повсюди є між домашньою тваринкою і скотом, так званим, і так далі. Там, каже, їдять котів та собак. В Спрінгфілді. Боже. Ну, це, насправді, оце на когось працює. Як не крути, наскільки б це не звучало абсурдним, але оця херня, блін, наскільки вона б не здавалась нісенітною, вона спрацює на певну аудиторію, так і працює пропаганда. Вона мав рано чи пізно, вона збирає, вона використовує різні жахливі прийоми, менш жахливі, більш жахливі, неоднозначність, там, спрощення, перефразування, от як на Росії кажуть, хлопки замість вибуху, да? Це також пропаганда, по суті, і вона просто не збирає абсолютно всіх людей. Вона збирає тих, хто в чомусь не впевнений, які знаходяться на певній межі свого когнітивного розуміння. Так і тут. Да, Трамп вкинув, що в Спрінгфілді хавають котів і собак, бо там дохіра іммігрантів. Ну, блядь, це нісенітниця, ну вона спрацює, на жаль, на когось. Трамп як той чувак, що збирає всіх, кого попало в свою компанію. <laughs> They eating the dogs, they eating the cats. Так, добре, тільки прийміть свої ліки. <laughs>
Саме після цих слів Трампа в штаті Огайо, а саме в Спрінгфілді, з'являється близько 33 заяв про те, що заміновані школи. Але усі ці заяви, звичайно ж, з часом просто розвіялись, адже виявилося, що вони прийшли десь за кордону, телефонували і повідомляли про це десь за кордону і підозрюють Росію. 15 вересня Ілон Маск починає поширювати конспірологічну теорію про те, що для Камали Харріс злили усі питання спеціально до дебатів, щоб вона перемогла. Також того ж дня Ілон Маск починає поширювати інформацію, що демократи хочуть вкрасти наших дітей. Також впродовж цього часу Ілон Маск починає поширювати
Да, і по суті прикольно зробив. Ілон Маск володіє своєю надпопулярною платформою X, попередньо названий Twitter. Він накручує собі перегляди, він накручує собі, ну, по суті, як сказав Назаретов тисячу разів, я не впевнений щодо цих значень, але просто тепер впливає на думку мільйонів людей. На когось він взагалі не впливає, хтось розуміє, що це повна нісенітниця, що це повна хуйня, яку Ілон Маск пише, але так як він, по суті, є бізнесменом, і він займається своїм майданчиком, Твіттером, Іксом, так, як він хоче. І йому, мабуть, вигідно цим займатися, продвигати такий єбанутий наратив, щоб отримати ще більше грошей, ще більше впливу, щоб, як Назарет до цього казав, щоб він просто-напросто не заробляв кошти. Блядь, що я таке сказав? Не заробляв кошти, щоб він заробляв кошти, і щоб судові справи проти нього вони взагалі застопорились, бо на них не було фінансування. От в цьому і прикол. Я не знаю. Ніби вибрали Трампа, да, буде більше, не знаю, такої свободи, можливо. Не знаю, за що голосували, це справді. Але з іншої сторони, мені здається, що воно стане ще більш корумпованим. Воно може стати ще більш корумпованим, дивлячись на тих людей, кого вибрав Трамп.
думку про те, що якщо ми хочемо зберегти свободу та меритократію в Америці, тоді Трамп повинен перемогти.
І за кого проголосували.
І на питання людини, чому саме сталася спроба вбивства Трампа, Ілон Маск відповідає про те, що чому ніхто не намагається вбити, наприклад, Джо Байдена або Камалу Харріс. І знак
Хто що питає? А, Ілон Маск питає. А.
ніхто не намагається вбити, наприклад, Джо Байдена або Камалу Харріс. І знак задумчивого смайлика. Також на цей твіт одразу ж відповіла секретна служба США, яка написала, що ми ні в якому разі не підтримуємо дані слова, будь-яка агресія має одразу ж пресікатися і жартувати на такі теми не можна. Тому оригінальний пост Ілона Маска уже видалений. 4 жовтня. Ілон Маск пише, якщо Трамп
Почекай, сам Ілон Маск видалив його, чи, блядь, щось я не поняв. Чи, ну, мабуть, його попросили видалити. В моєму розумінні, що ніхто не стоїть над Ілоном Маском, ніхто не може керувати Іксом, ну, в моєму розумінні. Можливо, я щось не так розумію. Можливо, просто його попросили, типу, видали цю хуйню, що ти морозиш.
не переможе і ми не позбудемося гори задушливих правил, які не мають нічого спільного з безпекою, людство ніколи не досягне Марсу. І ми не будемо рахувати того, що Ілон Маск заробляє мільярди доларів на контрактах з урядом, які буквально не дають йому якихось там заборон, не дають йому якимось там типу обмежень в правил. Тобто те, що зараз він написав, взагалі не має ніякого сенсу з тим, щоб дістатися до Марсу. 5 жовтня. Нікнейм Америка, який раніше належав одному користувачу, тепер належить іншому користувачу, який раніше називався Америка Пак, який сам є власником Ілон Маск. І саме цього дня Ілон Маск доєднується до Трампа на президентській сцені в Пенсильванії, де він радісно скакає у всі сторони і кричить.
Astronauts into space. Come here. Take over, Elon. Just take over.
Fight, fight, fight. Vote, vote, vote.
Thank you.
І впродовж усього наступного часу Ілон Маск приймає неймовірно активну участь у всіх виступах Дональда Трампа, де він усім кричить про те, що USA, USA, потрібно усім боротися і усім потрібно голосувати. 15 жовтня. Судові документи від Комітету політичних дій Маска довели, що саме від нього і лише від нього поступило донати на предвиборчу кампанію Дональда Трампа близько 75 мільйонів доларів. 18 жовтня стало відомо, що інша фінансова Маском група під назвою Future Coalition PAC націлена на виборців мусульман у Мічигані та виборців євреїв у Пенсильванії з діаметрально протилежною політичною рекламою про Камалу Гарріс. Тобто ви розумієте, що в Мічигані, де купа людей мусульман, почали показувати рекламу, де Камала Гарріс підтримує Ізраїль. А в Пенсільванії, де купа людей, які підтримують Ізраїль, показували, що Камала Гарріс підтримує насправді Палестину. З часом Ілон Маск починає будувати так звану кампанію, просуваючи те, що людям потрібно підписувати онлайн-петиції за Дональда Трампа, і таким чином у них є шанс виграти 100 тисяч доларів, а то й більше, розігруючи кожен день по одному
От за це я говорив, да, я ж кажу, я не шарив цю ситуацію особо, я просто почув це по новинах. А хіба це не підкуп виборців? Ну так, по суті, вони не голосували на виборах, вони голосували якісь онлайн петиції. Це можна трактувати як підкуп виборців?
мільйону доларів. Тобто, по факту, це не є протизаконним, адже це не є підкупом. Але, по суті, чисто з моральної точки зору, це є підкуп. Пізніше стало відомо, що Ілон Маск лише за перші 16 днів жовтня закинув в свою комітет кампанію American PAC близько 44 мільйонів доларів. 25 жовтня. За секретною інформацією, The Wall Street Journal повідомляють, що Ілон Маск знаходиться в тісних стосунках з Путіним ще з 2000, що Ілон Маск знаходиться в секретною інформацією, The Wall Street Journal повідомляють, що Ілон Маск знаходиться в тісних стосунках з Путіним ще з 2022 року.
Почекай. Якого? 25 жовтня?
27 жовтня. Ілон Маск проводить свою розмову в Madison Square Garden, місці, яке відоме своїми Неймовірно жахливими і антисемітськими промовами різних людей, які теж підтримують Трампа. Протягом усього наступного часу Ілон Маск аж до самих виборів буде постити близько 3000 постів, і невідомо, скільки з них усіх насправді є якимось поширенням дезінформації про вибори, що робить Ілона Маска другим самим відомим поширювачем дезінформації про вибори. На першому місці Трамп. І саме таким чином одна з найбагатших людей на світі, людина, яка мала владу, ресурси та можливості, просунула в президенти США злочинця. Дякую вам величезно за перегляд. Хотів би одразу сказати, що це відео не є авторським і воно є частково перекладеною документалкою величезною. Купа інформації шукалась мною також особисто. Усі ці деталі і більше інформації
Так, бігом на, як його, на Твіч Назарету, якщо він стрімить. А я не знаю, ні, він зараз не стрімить, мабуть. Бігом на оригінал відео. Я там поставив лайк, додивились до кінця. Кому сказав? До кінця. А я поставлю лайк. Мені сподобалось. Ну да, його вислови. Я час від часу листаю X. Там, звісно, не тільки Ілон Маск сре всяку фігню, але те, що Ілон Маск собі, ну, по суті, як він як власник платформи, він може собі накрутити це все. Буквально всі, хто користується Твіттером, могли побачити його пости. З однієї сторони, ну він власник, що хоче, те й робить. З іншої, ну, блін, це херово. Якось так.